Тарас Григорович Шевченко "Сон". На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи. Пошкандибала Івана, сина годувать, воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на волі бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, німа нічого. На сина глянула, взяла його тихенько, сповела, та щоб дожать до ланового, ще купу дожинать пішла.